Драгоманов – це перший інтелектуал, який вже почав мислити в цьому ключі, мислити в ключі переходу української етнічної культурної нації до української політичної нації. Оце головний його крок, який він зробив, якого до нього ніхто не зробив в Україні.
А, значить, він стає доцентом Київського університету, це з'їздив на відрядження на три роки, непогане відрядження в Європу, та, так з'їздив, навчився там, бо повернувся, але ненадовго він затримався тут в Києві, тому що це важливий момент. А він уже завдяки цим публікаціям прогресивного типу, поступового типу, про те, що імперія має померти, замість неї мають постати такі громади свобідні. Ясна річ, він привертає увагу цензури.
Так.
Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, де персонально і Павла Чубинського написано як неблагонадійних людей, які потрібно виселитися за межі Російської імперії.